Зі мною в студії експерт реанімаційного пакету реформ Борис Малишев. Доброго дня. Радий вас бачити. У вас, мабуть, сьогодні просто свято.
В принципі, не тільки в мене, але й всі, хто опікувався і переживав за цей закон, хто певним чином лобіював, був причасний до цього.
Отже, закон про прокуратуру ухвалено, остаточно вже ухвалено українським парламентом.
Так.
Перший крок зроблено, але все ж це тільки перший крок до реформування. Скажіть, будь ласка, за вашими оцінками, цей законодавчий акт наскільки серйозно змінить всі розклади сил і ситуацію взагалі з прокуратурою в Україні? Ну, тому що на цьому органі зав'язано дуже багато.
Дійсно, ви праві. Прокуратура – це найпотужніший правоохоронний орган в Україні, має фактично повноваження такі, які не має жоден орган правоохоронний. Над ним нікого нема, над прокуратурою. Закон фактично, можна сказати, реформаторський, позитивний в цілому. 300 правок було враховано після першого читання. Низка правок, скажімо, таких прогресивних, але, можливо, ті, які здалися і прокуратурі, і депутатам Верховної Ради, і в цілому комітету, який розглядав цей законопроект, занадто радикальними, вони відхилені. Декілька правок.
Є якісь принципові речі, яких не буде?
Принципові речі, громадські активісти, в принципі, висловлювались за скорочення кількості прокурорів. Насправді так сталося, що їх не тільки не скоротили, тобто залишили це питання, як зараз, не врегульовано на рівні закону. Наразі їх 15 тисяч прокурорів. Але, можливо, навіть їх кількість, скоріше за все, що ще й збільшиться, тому що в закон імплементовані положення нещодавно прийнятого закону про військові прокуратури. Там, тобто до наявних прокурорів, до тієї кількості ще додасться ціла вертикаль військових прокурорів, що обумовлено ситуацією, яку ми маємо зараз на сході України. І, в принципі.
Ну, зрозуміло, у зв'язку з цим тоді зросте кількість прокурорів в Україні. Але все ж, загалом, як зміниться система? Якою має бути українська прокуратура згідно зі свіжоприйнятим, свіжоухваленим законом?
Да, якщо казати словами Венеціанської комісії, яка надавала свої зауваження до закону і після першого читання, і які були здебільшого враховані, в деяких моментах український законодавець навіть пішов ще далі. От, прокуратура має бути демократичною, прозорою, зорієнтованою на Конституцію, закони України і на європейські стандарти прав людини. Конкретно, в чому, який шлях досягнення цієї гарної мети? Фактично, закон базується на п'яти позитивних рисах. Перша риса, вона полягає у тому, що відбулася чи відбудеться, тому що потрібно сказати, що закон вступає в силу вповну через півроку з моменту публікування. І, тобто, відбудеться через півроку. Наступна річ, що, по-перше, здійсниться деконцентрація повноважень управлінського і кадрового такого характеру, дисциплінарного характеру. Зараз всі повноваження щодо призначення прокурорів, щодо дисциплінарних санкцій щодо прокурорів зосереджені в руках керівництва Генеральної прокуратури.
А зараз як буде?
Буде по закону, що ці повноваження розсереджено буде по трьом якби незалежним одне від одного органам. Перше – це Генеральний прокурор, друге – це Рада прокурорів, і третє – це кваліфікаційна дисциплінарна комісія прокурорів.
Фактично, трошки як у суддів буде, тобто буде багато.
Да. Це органи прокурорського самоврядування. Причому в законі так написано, що Генеральна прокуратура, керівний склад взагалі всієї структури прокуратури, вони не можуть входити ані до складу Ради прокурорів, ані до складу кваліфікаційної комісії. І ще один момент, що в кваліфікаційній комісії меншість прокурорів складає, тобто там немає більшості прокурорів. Більша частина членів – це представники уповноваженого з прав людини, представник адвокатського середовища і двоє представників вузів, тобто науковців.
Що це нам дає? Тобто це нам дає можливість контролювати кожного окремого прокурора. Як це вплине на життя будь-якої людини, яка просто проходить повз цю будівлю зараз?
Да. По-перше, ну, саме банальний приклад. Коли людина не задоволена діями прокурора, вона зараз і по новому закону, і по старому, вона пише скаргу. По чинному закону ця скарга попадає в вищестоящий орган, він її розглядає або спускає навіть вниз в той орган, де відбулося, власне кажучи, на погляд скаржника порушення, і вона там або відписка, або нічого не робиться. Натомість за цим законом скарга буде спрямовуватись до кваліфікаційної комісії, яка вже там меншість прокурорів, і фактично більша вірогідність, що скарга буде розглянута, що Законом встановлена така чітка поетапна процедура розгляду скарги, розгляду дисциплінарного провадження. Тобто у прокурора є можливість навіть адвоката привести на засідання кваліфікаційного.
Тобто прокурорам доведеться захищатися просто.
Да. Тобто це така процедура своєрідна, така змагальна, і вона так виписана, що вона не залежить від керівництва будь-якого рівня в прокуратурі. Формально. Фактично, ну, ми все можемо передбачити, ми все можемо спрогнозувати, що можуть бути певні відхилення, певні ну, не до кінця імплементовані положення закону, але ми поки що кажемо про закон, да? Як воно, як модель. Да? Це друге положення. Третє положення – це те, що скасовується загальний нагляд. Тобто прокуратура не зможе виходити на перевірки бізнесу, не зможе
Тобто українські бізнесмени вже з моменту набуття чинності цього закону, а коли набувають чинності?
через 6 місяців.
Через 6 місяців. Тобто через 6 місяців українські підприємці можуть розуміти, що до них вже прокуратура їх перевіряти не може прийти.
Тільки в рамках кримінальних справ.
Тобто якщо вже порушено справу, тільки тоді.
Да. А просто, як воно зараз є, під виглядом загального нагляду за дотриманням закону, прокурори можуть втручатися в господарську діяльність, можуть подавати позови, можуть виходити, робити якісь запити щодо надання їм документів і так далі. Тобто цього не буде. Третій момент – це те, що в законі цікава норма прописана про те, що прокурор не зобов'язаний фактично виконувати вказівку вищестоящого прокурора, якщо вона не в письмовій формі.
Тобто якщо спробуємо уявити, спростити ситуацію. Зараз будь-який прокурор, який стоїть вище, може позателефонувати своєму підлеглому, викликати в кабінет, сказати, що ти маєш зробити так.
Або викликати в кабінет.
Це ніяк не зафіксовано на жодному носії.
Так.
Відповідно, ця вище поставлена людина не несе відповідальності, якщо вона навіть злочинний наказ дала.
І другий момент. Несе відповідальність той, хто зробить. Тому, кому дали цей наказ, він буде робити це за власним підписом.
А не зафіксовано, що це вказівка вище.
Звичайно, ні.
Зараз все змінюється.
Зараз фактично він можна надавати усні вказівки там і так далі і тому подібне, але якщо прокурор бачить, що це незаконна вказівка, він вправі вимагати письмового підтвердження. Якщо ця вказівка не надходить у письмовому вигляді, він не зобов'язаний виконувати.
У вигляді її можна не виконувати. Фактично, якщо з'явиться якийсь чесний, уявімо, прокурор, можливо, вони у нас навіть є, підозрюю, можливо, є і такі люди, Він може захистити себе від виконання цих от неправомірних вказівок.
Так, і є там ще один інструмент.
Цікаво.
Одночасно він може звернутися з захистом своїх прав до Ради прокурорів, до цього органу.
Ага, тобто якщо на нього тиснуть і змушують якимось чином це робити, він може поскаржитися на начальника, і це буде розглядатися в тому порядку, про який ми з вами говорили.
Да. Да. Вони передають це в кваліфікаційну комісію, і воно розглядається.
Що ще?
Наступний момент – це те, що призначення на адміністративні посади, тобто заступники генерального прокурора, керівники регіональних і місцевих прокуратур, їх заступники, вони будуть призначатися генеральним прокурором тільки за поданням Ради прокурорів. Тобто генеральний прокурор позбавляється важливого такого повноваження, яке не впливає фактично на ефективність здійснення функцій прокуратури, а впливає навпаки на, можливо, встановлення якихось неформальних зв'язків. Тобто він буде це позбавлений.
На цей момент давайте спробуємо порівнювати, як ми маємо зараз і що ми за логікою повинні мати там за якийсь час.
Да.
Зараз генеральний прокурор, який приходить на посаду, може розставити на всі хороші місця, які мають вплив, по своїх будь-яких людей, будь-кого.
Причому в непрозорий спосіб і без конкурсу. Просто як йому заманеться.
Мені подобається це, я його призначаю.
Да. Головне, щоб були формальні якісь підстави.
Зараз як буде?
Да. Зараз буде, що тільки на підставі подання Ради прокурорів. На підставі подання
Ага, тобто це Рада прокурорів має генеральному прокурору подати список якихось людей, яких рекомендують до...
на конкретну посаду, да. Єдина поправка, от що була врахована з голосу на користь прокуратури сьогодні при голосуванні, вона полягає в тому, що генеральний прокурор може не погодитись з кандидатурою і внести іншу. Але знову ж таки, це...
Якщо її погодить потім Рада.
Да.
Тобто це має бути консенсус.
Да, має бути консенсус. В Раді прокурорів так само, хоча і більшість там прокурорів, але вони всі не займають адміністративних посад. Це прокурори з місцевих регіональних прокуратур, які обираються Всеукраїнською конференцією прокурорів таємним голосуванням на 5 років.
Угу.
От. Наступний момент, що кваліфікаційна комісія, кваліфікаційна дисциплінарна комісія прокурорів буде здійснювати розгляд скарг на дії прокурорів, буде рекомендувати генеральному прокурору накладати санкції, які він зобов'язаний буде накласти за її рекомендацією. Ну, якщо вони виявлять, що там при розгляді скарги дійсно виявили правопорушення, то там є догана, пониження на посаді і навіть аж до звільнення. Це буде робити кваліфікаційна комісія по певній процедурі. Так само вона буде займатися і набором кадрів нових в прокуратуру, і це буде робитися відкрито, тобто не так, як зараз, скажімо, ніхто не знає, які є вакансії, в якій прокуратурі, На які критерії беруться в основу того, що призначаються люди в прокуратуру і так далі.
Можна брати непрозоро будь-кого. А тепер буде якийсь конкурс?
Тепер Оголошується перелік вакансій, особа подає свої документи, формальні підстави, там є стаж, освіта і так далі, досвід.
До кожної вакансії свої якісь окремі вимоги.
Ну, в цілому там таким чином будуть братися тільки на нижчі посади. Ну, там одні вимоги стандартні. Потім складається анонімне тестування, іспит, практичне завдання, і це все відкрито має відбуватися. Встановлюється рейтинг, і хто вищий за рейтингом, вони подають, наприклад, два кандидата подали заяву на одну та ж саму посаду, кваліфікаційна комісія вирішує, в кого більше бал, той того і приймають на ту посаду. Це прозорий такий спосіб, він, сподіваємось, підвищить професіоналізм прокурорів, оскільки буде головним критерієм не відданість, не якісь, ну, скажімо, зв'язки родинного характеру, не зв'язки якогось іншого характеру при призначенні на посаду, а саме професіоналізм і рекомендації кваліфікаційної комісії, кваліфікаційно-дисциплінарної комісії прокурорів.
Ви так позитивно все розповідаєте. Є якісь недорахунки в цьому законі, які недоліки в будь-якому випадку є ж, мають лишатися слабкі місця?
Да. Про один недолік я сказав, що було враховано з голосу.
Угу.
Іншими недоліками те, що, ну, відхилили депутати ще на стадії підготовки другого читання закону, це скорочення, вірніше не скорочення, а просто встановлення, скільки прокурорів має бути в кожній прокуратурі в залежності від кількості населення. Була така пропозиція, вони її відхилили. Була ще пропозиція використовувати певним чином детектор брехні при наборі кадрів і щорічно використовувати його. Також це відхилили, це положення. А фактично, головна небезпека в цій реформі те, як вона буде на практиці реалізовуватись. Тому що державний апарат у нас дуже вмілий в одній справі, він може саботувати будь-які гарні реформи.
Ну, це навчилися за 20 років.
Да, це саботування, воно може бути на всіх рівнях і мати такі форми, що просто законодавець при складанні цього закону навіть не міг собі уявити, що може таке бути. От. Тобто головна складність – це те, що положення цього закону будуть певним чином саботуватися. Ну і, звичайно, менталітет. Менталітет, він змінюється дуже довго, і коли ми кажемо, що Рада прокурорів, кваліфікаційна дисциплінарна комісія прокурорів, формально вони якби не залежать від верхівки прокуратури, але все може бути. Ну, є генеральний прокурор, є генеральним прокурором, тобто Тут буде багато залежати дуже від осіб, від їх моральних якостей, від психологічних якостей, від професійних якостей, які будуть входити до складу Ради прокурорів і кваліфікаційно-дисциплінарної комісії, особливо в перший склад, тобто які будуть...
Тобто от за цим нам треба буде дуже активно стежити.
Да. Хто туди буде призначений, яким чином, щоб це було прозоро, щоб не було якихось підставних там людей, які...
Щоб це не було як якась там громадська рада при якомусь там міністерстві, яка існує суто формально.
І так само і прокурори. Тобто дійсно, щоб були обрані дійсно таємним голосуванням на всеукраїнській конференції, щоб там були альтернативні кандидатури там і так далі. От. Тому що
Ну, подивимось, яка відповідальність в цій ситуації лежить за громадянським суспільством, за медіа, за чим ми зараз маємо стежити, на чому ми маємо сконцентрувати увагу, щоб ця реформа лишилася не лише в форматі хорошого закону, не лише на папері, а й справді втілилася в життя?
Фактично зараз ми маємо унікальну ситуацію, коли прокуратура буде достатньо відкритою для суспільства. Створюються три центри впливу, діяльність яких можна моніторити, вона не закрита, там йде відкрите голосування, воно всі засідання, їх порядок денний і Ради прокурорів, і кваліфікаційної комісії прокурорів буде публікуватися на сайтах. Тут в кваліфікаційну дисциплінарну комісію будуть все ж таки, сподіваюся, громадські діячі входити в цю квоту уповноваженого з прав людини, да? Тому що сказано, що в кваліфікаційну комісію прокурорів не може входити ні народний депутат, ні працівник СБУ, ні міліціонер, ні суддя, ні державний чиновник. Тобто планується, що це буде все ж таки представники громадянського суспільства.
Ну, оскільки це відкритий орган, то ми по кожній людині, яка до цього органу буде входити, будемо, ну, робити оцінку і вирішувати, достойна ця людина чи ні.
Її діяльності, да. Ну, сподіваємося, так. Просто єдиний там ще один є такий момент спірний, що цих трьох кандидатур від уповноваженого Верховної Ради з прав людини, які він буде обирати до кваліфікаційно-дисциплінарної комісії, в законі написано, що ці кандидатури мають пройти погодження у Комітету Верховної Ради відповідно, ну, з питань правоохоронної діяльності. Це не конституційне положення, але, вочевидь, по-іншому закон би, напевно, не був би прийнятий, тож Верховна Рада залишила за собою маленький контроль за цією трьома членами, якось брати участь.
Тобто це такий компроміс з парламентом. Але це йдеться тільки про трьох членів, так? Це не про всю.
Три члени, які призначає уповноважений Верховної Ради з прав людини. Один буде середовище адвокатів і двоє науковців.
обираються також з'їздом вищих навчальних закладів, і решта прокурорів, там їх виходить 5. 5 на 6 там виходить так, в кваліфікаційно-дисциплінарній комісії. 5 прокурорів, які не займають адміністративних посад, а обираються таємно Всеукраїнською конференцією прокурорів, і 6 не прокурорів. І 6 не прокурорів і не державних службовців. Оце такий буде баланс.
Дуже цікавий такий орган.
Да, а в Раді прокурорів там більшість прокурорів, але ну, вони не будуть займати адміністративних посад, і вони також будуть обрані таємно всіма прокурорами, ну там делегуються від кожної прокуратури на цій конференції.
Поділіться секретом, ви як людина з реанімаційного пакету реформ, як вдалося такий закон, ну, який дуже довго штовхали, дуже багато про нього говорили, а на якомусь етапі він фактично з тих законів, про які йшлося в вимогах Європейського Союзу щодо реформ, які мають запроваджуватися в Україні, він лишився останнім неухваленим. Як вам вдалося його проштовхнути? Поясніть.
Відповідь на це питання полягає в тому, що ми казали на минулій зустрічі нашій ще літом. Ви тоді запитали, чому він не приймається? Тому що потрібен був імпульс від президента України. Сьогодні він був, вірніше, не тільки сьогодні, на днях він був.
Вчора була заява президента теж про те, що він, ну, закликає парламент це зробити.
Але це фактично знак був. Потім він був сьогодні в парламенті, виступав, представляв нового міністра оборони, він знов наголосив на антикорупційних законах і на законі про прокуратуру. Тобто головний такий імпульс пішов від президента України, і ця вся процедура підготовки до другого читання закрутилася і інтенсифікувалася. І тиск громадянського суспільства, безумовно, був. І це теж далося також
На вулиці, так, я думаю, відео Богдана Кутєпова, яке ми зараз покажемо, буде дуже чітко це видно.
і перед цим Статті в інтернеті, постійний тиск, листи до президента, інтерв'ю і заяви громадських активістів, це все справило своє.
Виходить, ми з вами не забули про те, що ми хочемо цю реформу. Відповідно, українські парламентарі навіть в старому скликанні змушені були на ці реформи погодитися.
Так.
Але в будь-якому випадку величезна відповідальність за нами з вами лежить далі, тому що це все треба контролювати.
На імплементації реформи. Да.
Маю зауважити, жодним чином те, що ми зараз говорили щодо президента, не є жодною агітацією. Ми розуміємо, що це може бути чи то передвиборчим кроком, чи то справді людина зважилася на реформи. Але, ну, ми...
Чи тиском Євросоюзу.
Так, до речі, теж дуже важливий фактор. Дуже багатьох реформах якраз, я знаю, люди, які займаються цими питаннями, якраз на те покладаються, що в Європейському Союзі, в світових організаціях будуть постійно говорити українським чиновникам: хлопці, робіть це, інакше не отримаєте грошей. Тому що так має бути.
Реформа прокуратури з 95-го року – це зобов'язання України. Вони постійно про це казали.
З 95-го року. Отже, 14 років йшли українські... Ой, які 14, вибачте, я ж Аж соромно так неправильно порахувати. 19 років йшли українські парламентарі для того, щоб реалізувати в Україні реформу прокуратури.
19.
Ну, тепер маємо. Дякую панові Борисові за те, що він пояснив нам, що ж це означає.